Бараки будували полонені японці, бо там нам близько до Японії. І нас поселили в ті бараки. Барак то таке, е, така споруда, як колгоспна стайня, тільки поділена на клітки, можна сказати. Там ліжко стояло, стіл, і, і так ми жили. Але українці, як приїхали, ми там зробили всі, зробили українські хати. Побілили, поліпили, бо ті хати були, ті бараки були побудовані з брусів дерев'яних, а між ними мох. А в тому моху було повно блощиць. Вони кусали страшно. А вже прийшла весна, люди наші поліпили, помастили, бабуся нам вислали фотографію, рушник, мама вишила салфетки. І була така українська кімната, так як на Україні. Все було так, як на Україні. Говорили по-українськи, співали українських пісень.